Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У цій квартирі тече дах. Через це стіни тут лущаться, підлога прогнила. Люди намагаються врятуватись мисками та пляшками. Та все марно. Чиновники проблеми не помічають, тому мешканці звернулись до народного контролю. В цій квартирі на Стрийській живуть двоє нацгвардійців. Чоловіки кажуть, готуються на сході захищати країну від ворога, а тут доводиться оберігати своє помешкання від потопів.
Все тече вон, вон там з криші, піде або дощ, воно зразу піде, от це все діло. От підлога, бачите, який її стан, тобто вона вже повністю прогнила. Почалася корозія труби, газової труби. Водичка почала йти донизу. У нас вдома не було. Це добре, коли хтось є вдома, тоді ми оперативно ставимо ці баночки. А якщо немає нікого вдома, це значить автоматично воно йде по стіні, бачите, я оце все понаставляв, воно там ми періодично викручуємо, воно поступає в, до сусідки.
Сусіди теж воюють з підтопленням.
Підтікає, ото все, то я ще тут зачищав, бо то, от, розумієте, воно там по каменю тече. Ну, потім по стояку. По стояку тече, то все набухає, то періодично беру, що трошки знімаю.
Вода вже проточила ходи навіть на четвертий поверх і крапає людям на голови. Старенька пані Марія ледь врятувала сусідів знизу від сумної участі.
Дивлюся, повно води тут, тече всюди, на долину. Я то повитирала.
Бачите, вже починає до мене протікати, там сусіді вже затекло.
Тече всюди. Вчора то повно.
Журналісти народного контролю пішли в франківську адміністрацію, аби дізнатися, доки люди будуть воювати з негодою. Нас запевнили, ремонт даху бере під свою відповідальність голова адміністрації.
Ранньою весною. Мені головне, щоб було сухо, тобто підсохло, що ми просто зараз не викинули матеріал на вітер. Зробили якісно. Якщо буде, кажу, без опадів, то навіть на, на протязі тижня то це можна зробити.
Ми триматимемо на контролі ремонт даху будинку на вулиці Стрийська, сто сорок вісім а. Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.